Речовина з вільними зарядами, достатніми, щоб екранізувати електростатичні поля. Тобто, коли зарядів достатньо багато, щоб на, на відносно малих розмірах відбувалася екранізація електростатичних полів, тоді, за визначенням так, тоді ця речовина називається плазмою. Іони є всюди, наприклад, і в цій аудиторії, але це, це не плазма. Так, і навіть полум'я сірника – це ще не плазма, хоча воно трошки іонізовано, там іонізація недостатня для того, щоб назвати це вже плазмою. А далі, значить, тепер далі, якщо плазма має температуру понад десять електрон-вольт, це приблизно сто тисяч градусів. Один електрон-вольт приблизно відповідає десяти тисячам градусів. Тобто сто тисяч градусів – це зветься гаряча плазма. Чому? Тому що при такій температурі іонізація висока, майже всі, всі, більшість атомів стають іонізованими. Плазмі реактора температура потрібна нам більше десяти кілоелектронвольт, ще в тисячу разів більше. Тобто це <clears throat> така дуже гаряча плазма, якій вже легкі ізотоп, легкі атоми взагалі іонізовані повністю. Вони їх роздягають до ядра. Повністю всі електрони з, з оболонок вилітають. Така плазма, якщо плазма з такою температурою, проводить на порядок краще, ніж метали. Тобто це дуже високопровідне середовище. Температура плазми зростає з температурою, провідність плазми зростає температурою, і це дуже-дуже високопровідне середовище. Така, да, таке цікаве дуже фізичний об'єкт. Поїхали далі.